Чимось увінчав?
Да. Ні, чого, солнечные панели ще будуть.
И до этого ж были. Мне еще обещают мусоровоз.
Пропонується внести додатково до порядку денного.
А тариф наскільки зросте економічно необґрунтовано?
А как же он должен при наявності мусоровоза вырасти?
У нас іде запис, ви розмовляєте російською, а не державною.
У нас постійно, у нас постійно, я ніколи російською не розмовляю, у нас постійно якесь покращення, в результаті тариф росте,
Да? І я докладаю питання. <laughs> Давайте.
Не, мне когда обещают.
росте, і жодного разу його економічно не обґрунтував ніхто.
АТС последний раз тариф піднімав у 22-му році, якщо я не помиляюся. При мне
Да ладно.
Він що перед Новим роком
Ты чё ты?
это абонплата.
підняв.
Да,
Тариф когда вы поднимали? По АТСу?
на 75 гривень? В 24-му или в 24-му році?
Ну.
Продовжували на 25-й.
Ми зробили коригування в 24-му році і підняли його з 50 гривень на
Не зробили ви коригування.
На 75, це 24 рік.
75 гривень. Ну так, на хвилиночку.
Ну да.
До 20.
24-й рік в мене є в папці проект рішення, не проект рішення, а рішення про те, що залишається на 25-й рік тариф 24-го року.
Все правильно, але ми підняли його в
У
Я
24-му році.
24-му підняли, плюс абонплату
тут при чем в поднятии тарифа?
Ти ж кажеш, що ви не
підняли.
Мне нужно удержать это, а не поднимать.
Ні, ти ж кажеш, що тариф не піднімали.
Ми кажемо про те, що
Я же
22
тариф
при мне
року.
постійно піднімається.
ничего не поднималось.
Та при тобі понятно, ти скільки місяць там?
Я ничего не поднимала.
Ще й казав, що ти за місяць вже не
Три!
А ти місяці так?
підняв. Як?
Серйозно?
Ти скільки там?
Так суттєво підняли, та ще й абонплату
А ти скільки?
І абонплату.
і люди це відчули.
Да.
А економічно ніхто не обґрунтував його.
Я вам більше потім скажу. Да.
Наталя, отак.
Проект рішення про співпрацю з Квітес Енерджі та Оборн Клерк.
Вы полежите.
Це меморандум про співпрацю з нашими іспанськими партнерами. У нас Олександр Васильович разом з колегою були в Мадриді, заключили партнерські відносини. Уже після цього приїзду, після цього візиту у нас була онлайн-зустріч, і ми домовилися про підписання меморандуму. Проект меморандуму він є у всіх, і цей проект меморандуму затверджений іспанськими партнерами. Тому ми домовилися, що ми приймаємо цей меморандум для того, щоб організувати співпрацю. В рамках реалізації цього гранту і співпраці подальшої ми отримуємо сонячні панелі для водоканалу. Це буде перший такий етап, а далі будемо розглядати, тому що вони працюють з водоканалами і з лікарнями. А далі будемо працювати ще на те, щоб нам надали сонячні панелі для встановлення на лікарні. Тому прошу, щоб ми внесли додатково до порядку денного дане питання і на розгляд сесії.
Так на водоканалі вже встановлювалися, працюють, не працюють.
На водоканалі встановлено, на водоканалі сьогодні це завдяки громадській організації «Екоплюс», за підтримки Oxfam.
Я ж про них кажу.
Да, у нас встановлені сьогодні на водоканалі на 50 кВт. Сонячні панелі сьогодні працюють, є генерація, яка... Ми підключилися, нам надали доступ до моніторингової системи, і ми на сьогодні щодня бачимо, що відбувається на водоканалі. І є показано, яку генерацію ми економимо, це все є.
Як це мовити на